Тихувато, конечно.
Да, якщо ще камеру віддалити від тебе, то там взагалі починає переставати.
Ой, блядь, так, все, пацани, давайте начинать, короче.
Сука. Ой, блядь, нахуй.
На вечірній на Чіназес збираються файні брази, приколів відмочити, все обговорити. Ой. Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі новорічний випуск вечірнього Чіназеса.
Юху. Є.
Сьогодні в нашій студії повелитель вампірів Влад Дракула, музикант і саунд-продюсер Azzy Sky, рудий і хитрий лис Арматура, а також хоробрий коп-офіцер Цегла. Якщо ви помітили за нами ялинку, то це означає, що сьогоднішній випуск новорічний. Тому ми спробуємо трохи підняти вам настрій нашим скромним і скрометним гумором і пригадати, яким був рік, що минає. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Давайте підб'ємо якісь підсумки взагалі року. Що за цей рік сталося? 24-й був нелегким. Кому що найбільше запам'яталось?
Мені запам'ятали, що я найбільше дуже багато грошей потратив в цьому році.
Так.
Я думаю, в наступному році буде більше грошей
Потрачено чи зароблено?
<laughs> потрачено.
Ну, відповідно, і зароблено.
Ну да.
Ну, конечно, правильно.
<laughs> Где же им <laughs> браться?
<laughs> Ну, в тумбочки, знаєш, <laughs> люди беруть в тумбочки гроші.
В тумбочке.
<laughs>
Там же миша повісилась <laughs> в тій тумбочці.
Ага. Давайте, коротше, бо зробимо такі, типу, номінації. От, наприклад, в музиці, там, в іграх, де там, в блогерстві, в іграх два рази вже. <laughs> Лис не витримав. Ну, і ще й бичок на ковер кинув, ну капець.
Я не витримав, случайно встав.
Турі, давайте видавати нагороди, коротше, нагороди вечірнього Чіназеса, наприклад, в музичній індустрії. Кого ви вважаєте от, відкриттям року, типу співаком чи виконавцем там року? Є варіанти?
Борщ, борщ оцей.
Не.
Борщ? Борщ кипить вічно?
Да.
Бля, ну це вообще, це безспорно.
Да-да-да-да-да.
Я теж, бачите?
Чиназес саундтрек вообще топ.
Да, це тупо крутий трек вообще получився. Я, блін, аж сам тащусь. У них, до речі, ще один трек є, називається просто «Борщ», чи якось так.
Борщ із салом чи щось таке.
Да, там є борщ із салом.
Да, бля.
Є просто борщ, а є борщ із салом, да.
<laughs> От той вообще трек, він причому, що я, блін,
І з пампушкою.
Борщ з капустою.
послухав, він такий ж...
А може, там еще оливье где-то есть?
<laughs> Там просто він такий шароварний, просто така байрактарщина люта, але, блін, ну я не знаю, пісня така класна, вона прям аж підіймає дух. Там такі слова є щось, морква з цибулею, там це наша основа, там що-то борщ, <laughs> рок і червона краса.
Не, ну согласитесь, пацаны постарались хорош.
Да, пацани мачканули.
Типа, трек вообще бомбовый.
Да. Тобто, коротше, ні Артем Пивоваров, ні Клавдія Петрівна, ні Маша Кондратенко, ні Джері Хейл, ні Кажанна.
Не, конечно. Тільки борщ.
Да, тільки борщ.
<laughs> Тільки борщ кипить вічно. І тому <laughs> нагорода 2024 від вечірнього Чіназеса, да, іде найсмачніший чиназиському рок-гурту «Борщ кипить вічно».
Найсмачнішому борщу.
У-у-у! Привітаємо їх оплесками.
Чіназес, де все на чилі, де мрії втікають у світ новий саундтрес у кожному кроці і хвилі. Ми життя це гра, а ми її гравці.
Так, а кому ми дамо цей приз в номінації «Найкращий блогер року»? Є у вас варіанти?
Ну, я думаю, Вітосу він стрімить постоянно.
Завхозу Чіназеса, да, ми даємо <laughs> зразу. Просто це якби...
Конечно.
Його треба відгородити в окрему номінацію, того що, ну, люди подивляться і скажуть, що це кумовство. Тому, типу, ну, він просто отримує <laughs> приз глядацьких симпатій, а нам треба, ну, якось нейтрально когось вибрати.
О, а ви знаєте, там ще, не знаю, там є Azzy Sky такий.
Так в смислі, ну так це ж я.
<laughs>
Це кумовство.
А, це ти, нічого собі.
<laughs> Ми даємо премії, типу, ну, не своїм, щоб кумовства не було. Ми ж, типу, європейська країна і все, корупція у нас уже все відходить на задній план. Я би там врахував, от я вгораю з цього, блін, Даня Повар, Лебігович, <laughs> Ярохі. Ну, хто там ще є? Кого ви дивитесь, знаєте? Що, нікого?
Всі дивляться Azzy Sky.
<laughs>
І Вітоса.
Бля, ви що, оце два блогера дивитесь? Мене і Вітоса.
Я знаю, кому дать номинацию самый жесткий, так скажем, бандит Чіназеса.
А ну давайте.
Це Мазута. В нього 60, 61 звинувачення.
Мазута по-любому.
Вже 62.
Ну, 62 звинувачення, ти представ. Там просто всі звинувачення Чіназеса на Мазуті лежать.
Да.
Там просто с каждой секунды у мазута, наверное, на одно больше становится.
Мілісекунди.
Він поняв, короче, кожний його шаг це тупо злочинство.
Так він, бачиш, він даже, ну, якби єнот, у нього даже, ну, на очах маска грабіжника, типа.
Він то. Ну так да.
Буду чекати винагороду від вас.
Даже лист такий не краде, як він.
Диви, каже, буду чекати нагороди. А чо ти її ще не вкрав хіба?
Ні. Краду буде 63.
Так, а давайте номінація «Долбойоб року», типу, зразу <laughs> оголошуємо. Це президент підараші Володимир Путін отримує нагороду «Долбойоб року».
Єху!
Юху, пошов нахуй, підар!
Вітаємо його.
Вітаємо долбойоба, щоб його, блядь, убило нахуй в наступному році, блядь, дуже боляче. Хотів такий прикол, що пацани грали в NFS Unbound. Там кнопка Escape зроблена, ну, не на Escape, а на Tab. Мені просто стало цікаво, типа, хто і як вообще прийшов до цієї ідеї.
Чого?
От щоб просто взяти і кнопку Escape нажати на Tab. Я перші три рази виходив з гри Alt F4, бо, ну, не понімав, що треба зробити. Це прикиньте, це чел такий каже, знаєте, яка класна буде NFS остання? Потому що я зроблю замість Escape Tab і нікому про це не скажу. І нехай ігроки мучаються. І всі такі із EA Games, такої крутої контори ігрової. Підтримуємо. Це найкраще рішення, яке ми приймали за останні 10 років.
Не, ребят, ребят, знаєте, зачем вони це зробили?
Навіщо?
Щоб люди оставалися 24 на 7 в ігрі.
Щоб не могли вийти з гри, да? <laughs>
Да.
Щоб не знали, що таке резюм, типу, коли програєш, то програвай до кінця.
Да. Гра прикольна, але трошки важкувата, типа, от поки не подивишся туторіали, я, типа, не міг понять, що там вообще робити треба. Ну, не до кінця. Туго дуже йшла гра.
От кому яка вообще гра подобається на рахунок зомбаков? Там виживання чи ще щось?
Я щось, ну, не грав, навірно, в виживалки ці всякі.
Fallout 4.
Ну, а в DayZ ти грав?
Ні, не грав. Я бачу, як другі грають.
Ну, я тобі скажу, порекомендую реально, типа, для виживалки. Типа, чесно, вона стрьомна, важка в техніці, але якщо розібратися, то Ну, типа, то вона вообще дуже цікава, да.
То дуже цікаво, да?
По-перше, вона дуже цікава, во-вторых, стрьомна, потому що ночью, короче, вилітаю, ти вроді, поняв, по лісу біжиш, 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 тут курва починає за тобою верещать. Ти представ, ти біжиш з одним фонариком, да? З одним фонариком, налобним фонариком, розворачуєшся, і на тебе вже летять просто 4-5 зомбаків.
<laughs>
А і ще в їх такі, короче, ситуація є в цій грі, те, що зомбаки даже чують за кілометр, що ти, наприклад, щось палку кинув чи стукнувся на палку, поняв? І вони просто летять на тебе. Ти представ, наскільки стрьомно.
Угу. Так це типу онлайн, да, тоже?
Там є навіть такі зомбаки. Кажи, кажи. Да. Там, щоб ти розумів просто, є обичні зомбаки, а є, короче, зомбаки називаються локатори, поняв, то вони за кілометр чують, а є кровососи, то ти що, вони так верещать, ти вроді біжиш по лісу, або там по трасі біжиш, і вони просто верещать. Ти просто не розумієш, ти коли біжиш, ти просто не розумієш, з якої сторони зараз тобі плюха в глаз прилетить.
А якщо не біжати?
А якщо не біжати, то ти дуже довго до якогось города добіжиш, дойдеш, або доповзеш. Там ще така функція є, коли, короче, зомбак б'є тебе, поняв, тобі можуть ноги переламати, руки переламати, поняв, і дуже важко буде добратися <laughs> до якогось населеного пункту. Я коли перший раз зайшов, реально дуже стрьомно було. Я до сих пор не заходив ні разу в неї.
<laughs> До сих пор стрьомно, да?
Так да, дуже стрьомно. Я ж кажу, днем я герой, поняв? Днем я герой, ходить там, лазить. Ну тільки коли ночь, я нажимаю F8, Q і вийти. Все.
<laughs> Я оце перший раз грав в Сталкера, коротше, в першого.
Це дуже страшно.
Прикиньте, не грав ніколи.
Я теж не грав.
І теж я там, ну, іду, і я так поняв, що я коли дійшов до першого кровососа, а там в мене вже теж на стрімі зібрались пару людей, і такі кажуть, що ніколи не грав. Я кажу, ні. Каже, ну ми щас тоді тут, у тебе тут трошки подивимося. <laughs> І я, коротше, йду, і такий цей крик. «А-а-а». Я такий, що таке, повертаюсь, а там та херня. Бля, мене як паніка схопила, він мене тягає туди-сюди. Я бігаю, ору, пацани на стрімі угорають, кажуть, блядь, ми це 15 років назад проходили просто, ну, який кайф це дивитися, коли для людини це вперше. А я прям так перечкував реально. Не понімав, що з ним робити вообще. Буду оце після Нового року другого Сталкера грати. Ви вже грали?
Ну,
Ні, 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 я ще не грав, ну я хочу купити. Ну ти саме дивися, от як ти на Сталкера, да, твої впечатлення стрьомно було?
Ну да, перший мені вообще, блін, ну, то есть дуже атмосферна гра.
Только чесно.
Прям я думав, що я не витримаю її, не пройду всю чисто так, подивлюсь і виключу. Ну я пройшов всю прям, і вона тримає до кінця.
Ще доповню на рахунок Дейза. От ти кажеш, що ти грав в Stalker, да, і ти кажеш, що тобі стрімно було. Я тобі скажу, от я як після Сталкера зайшов в Дейз, да, от сравняв Stalker і Дейз. Дейз це просто обсираловка, бігаєш по лісу, либо по якомусь посілку, ти просто обсираєшся із-за того, що зомбаки навіть вибивають двері тобі, ти пристав. Вибивають вони з двох ударів рукою.
Ні, ну це вони обнагліли, звісно.
А вибивають вони як пусік зуби, поняв?
<laughs>
Та вони, виходить, три рази б'ють, да?
Ні, вони, получається, не знаю.
Два рази <laughs> по дверям, <laughs> третій раз по тобі.
А третій раз, да, третій раз по зубам, по мені.
<laughs>
Перший коронний, а другий похоронний.
Там зробили обнову.
Да.
Ні, перший, другий коронний, а третій похоронний. А ну, пацани, як вам вообще бой Усика? З 1 до 10, як ви вообще оцените бой? Типа, по сравнению з першим.
Майже однаковий.
Ну да, там типа по очкам же ж було. От якби він його, блін, хоча б трошки, блін, щоб у нього поплило в очах, прям, хоча б на
Да, тільки по очкам. Хоча
Як в першому.
колінце став.
перший був цікавіший, особливо з 9 рангу, там, ну, там він почав його лупити, <laughs> а той почав вже хататися.
Ну, я вам скажу. Ну, дивіться, пацани. Лично я, да, лично я як скажу. Типа, нам не рішать, потому що ми не билися, понимаете? Вони боксери, вони рішають самі, як їм пиздиться, так скажемо, хлопці. Ну, я, якщо, як, типа, як експерт диванний, да, я скажу, що перший бой був вообще самий епічний, типа, по сравнению з другим, потому що в першому був і нокдаун, в першому було поплив в глазах у Ф'юрі.
Да.
Ну, а в другому що, то, типа, в другому, блін, просто вони пообнімалися, так скажем.
Да, я же говорю, що в першому було
Ну, типа, до 9, до 8, до 8 чи до 7 раунду вони просто ходили обнімалися. Типа, Ф'юрі його питався обняти. Я уверен в тому, що він, типа, Ф'юрі підбігав до Усіка, обнімав його і каже: "Не бий сильно, поняв? Я тобі буду".
Казав, не бий сильно.
Я старенький.
только не по лицу.
Каже, каже, та щас постоїм ще трошки, заберемо мільйони і підемо пиво пить.
Только не по лицу.
Ну, чо ти?
Да, я постою, а ти сейчас отдохну.
Не, такий, ну Усик, ну не бийся.
Пацани.
Там хтось ще реванш хоче з ним.
А хто?
Якийсь
Дюбуа.
Да, я знаю.
Дюбуа, да.
Дюбуа, да, він хоче реванш.
Ну, в чому прикол? В чому прикол, пацани? В Дюбуа, да? Я от дивився, скільки на рахунок Дюбуа відносів дивився. Дюбуа, коли бере реванш, він завжди виграє. Повністю завжди.
Так це вже третій він просить.
Ну, я не знаю, що буде, але буде цікаво, мені кажеться. Буде цікаво.
Та звичайно. Може, опять будемо дивитися. Ми ж дивились тут на Чіназесі на огромному екрані.
Де всі сказані слова від Тайсона Ф'юрі? Так і хочеться сказати: вибачайся! І в атаку Олександр Усик! І в атаку Олександр Усик на останніх секундах!
Диви, цьомнув його в лист. Ти що, лучші друзі.
Давайте я заведу тему, дивіться. Давайте, короче, може, боги, так скажемо, нашого Чіназеса подивляться це. Давайте сделаем пару пожеланий на 2025 рік, які, що б ви хотіли бачити на Чіназесі.
Да, давайте, класна тема.
Армійку і нову ІМС-ку.
Типа нову будівлю, а що з цією не так?
Да. Та якось вона вже пристаріла. Там тріщини по стінам пішли.
Типа, <laughs>
Криша протікає, ну, типу, як там можна лікувати людей?
Azzy Sky, ти що б хотів би?
Я хотів би Блять, я откис.
О,
<laughs> Пиздец, блядь.
Мені здається, боги й почули.
Ти побільше б хотів би откисати, чи як?
Я би хотів, щоб у мене не болів живіт, це що там больно трошки. Я б хотів, коротше, більше цих всяких предметів, коротше, для зйомок, для обстановки хати. Тому що ми там дивились з пациками, там і колонки огромні, і там всякі оці лазери, ну там уже їх позавозили, барабанні установки. Ну, коротше, от апаратура, щоб можна було таке робити, шоу, такі концерти. От я б концерт би хотів, кстати, зробити. Я так і ні разу не робив концерт. У мене ж теж є там пісень штук 6, типу, я б на гітарі міг би їх зіграти. Коротше, у мене ціль буде теж зробити концерт. Може, я ще приведу там інших музикантів, бо у мене є друзі-музиканти, які точно так же можуть робити музон. Зберемо декілька музикантів і влаштуємо прям такий суперживий концерт. А тобі, Лис?
Ну, лично для мене було б офігенно, якщо б в 2025 році на Чіназес завезли, так скажем, барбершоп.
Така є.
Ні, ти не зрозумів, щоб от не...
Не такий?
іменно праця, робота.
Ні, ти не... Щоб праця барбером, поняв, була?
А.
Тому що я в реальному житті працював, так скажем, барбером, парикмахером.
Було б прикольно, щоб і на Чіназесі була така робота.
Да, і робота масажиста. <laughs>
Так у вас якийсь...
Ні, робота масажистом.
І більше олії для масажу.
Один стриже, другий масажує, да? Такий, типу, салон веселих послуг.
Ну. <laughs>
Салон насолода.
Не, ну, смішки смішками, да? Я б перший би туди пішов би працювати. Я геть в такому луці стриг би людей.
<laughs>
Поняв, щоб у людей росли волоси, типу, починають всім.
Натурі. Бля, це прикольно.
Всі хочуть, ну, не всі, а багато хто, щоб виключили оплату за будинок.
Хаусінг старий добавили просто.
Да, хостинг старий повернули.
О, я даже таке, знаєш, я писав даже пропозицію в чат. Плюсик.
І це дуже багато хто хоче.
Моторика, ти би що хотів?
Я хочу пончик. Пончик.
Тобі дать?
Шоколад.
І все?
Пончик з дирочкою?
Да.
Розовенький?
Розовий чи коричневий?
А розовый там с пудрой посыпанный.
Розовий з пудрою. А Моторик знає <laughs> толк в цих насолодах.
Він розбирається.
Вранці в насолодах Рошен.
Ну да, він же коп, як йому не знать.
Він же коп.
Ну да, вони люблять пончики.
Да.
Люблять пончики. Беруть так, посипають їх пудрою, труться об них носом і такі, ти мій пончик. Я пончиком командую, да? Таке от.
О, все, все, все.
О, пошла жара.
Курочки, курочки не хватає.
Лис перезбудився.
А де кури, де кури, де кури?
А ти спочатку пончика, а потім
Блін, я тільки що поняв, що з ферми всі кури
Ой,
вже кур.
пропали у нас.
не так. Кажу, є загадка для всіх. У якому місці року є 28 днів?
Січень, лютий, да?
12. 12 місяців.
Лютий, лютий.
В лютому.
Раз у 4 роки.
У якому місяці року є 28 днів?
Ну, в лютому.
Во всіх.
А, в натурі. <laughs> Ну такий вітер, лютий як вітер.
<laughs> Вітер лютий.
А що диряве, а воду тримає?
Очко?
Мій рот.
Шо?
<laughs>
Що в житті диряве, а воду тримає?
Про чийсь рот.
<laughs>
Давайте, давайте за розум беріться, що в житті диряве, а воду тримає.
Все готове. За чий розум братись? Дайте розум.
Ого.
Жінка?
О.
Ну подумай, що в житті диряве, а воду тримає?
Ну мені <laughs> щось жопи пьозди, блядь, на пісюни на голову приходять.
Мочалка.
А. А. От так от.
Ну це, пацани, я вам скажу, це сама жорстка загадка, я думаю, сьогодні буде. Дивись, що завжди перед тобою, але цього не видно.
Пісюн, якщо в тебе велике пузо.
<laughs>
<laughs> Що, нос?
Та ти ж нос можеш бачити?
Ну так, типа, непонятно, чи то я.
Не на тобі. Дивись, що завжди перед тобою, але його не видно.
Майбутнє?
Красавчик.
<laughs>
А з якого крану не можна помити руки?
З гідранта.
<laughs> Ні.
Типа, цього будівельного?
Да, правильно.
Будівельного.
<chuckles>
<laughs> А, ну.
Назвіть слово, в якому 40 голосних.
Типа, це А, <laughs> да?
<chuckles>
Чи О. 40 голосних підряд чи просто?
Коротше, 40 голосних — це сорока була.
А, 40 А, потому що.
Да.
Я можу зробити двох людей з одного. Що я є?
Пластичний хірург.
<laughs> Ні.
Двох людей з одного.
Да.
Їжа?
<laughs>
<laughs> Ну, типу, якийсь стрес. А, шизофренія.
<chuckles> Нет.
Да.
Нашов.
Нет.
Да.
Чули?
Дзеркало.
Бля, а шизофренія не?
<laughs>
Дивись, в якому слові є 5 букв І.
В любому, яке скаже Микола Азіров.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Ні-ні-ні.
Ну, я не знаю, здаюсь, в якому.
Велосипедист.
Велосипедист, я ж кажу, якомусь Азіровському, блядь. <laughs>
Що можна перервати або знищити, але ніколи не побачити?
Надію, любов.
Ні. <chuckles> Ні. Мовчання.
Дружбу. А, мовчання.
Да.
А чого мовчання не можна побачити? Я от якщо ти мовчиш, я дивлюсь, що тебе не двигається рот. Я бачу, що ти мовчиш.
Що збільшується, але ніколи не зменшується.
Ну це пісюн. <laughs> Піздець, ну він постійно збільшується. У мене вже такий, блядь, вообще, ну, хотілося б зменшити, ну, а він все збільшується і збільшується.
Чуєте, пацани? Пацани. Пацани.
Це вік.
Загадка, короче, від моєї мами.
Давайте.
Дивися, береш двома руками, Ставиш между ногами, 5 минут балдеешь, <laughs> а 5 минут потеешь, 10 минут балдеешь.
Ну, це мій пісюн, який постійно збільшується.
Блін,
Ну, це велик.
Не, ответ неверный.
Це велик.
Да, велик.
що можна утримувати, не торкаючись його руками?
Пісюна?
Утримувати.
Утримувати.
Слово.
Ні. Дихання.
Ну, майже.
А. Да.
Волосатая головка, за щеку влетает ловко.
Ну, пісюн. <laughs> У мене сьогодні одна відповідь на всі питання.
Мотор?
Моторик.
Зубна щотка, ні?
А, зубна щотка, да.
Да, да.
Да. Правильно.
Коли небо нижче від землі.
Коли пісюн дригом до гори. Ой, блядь.
Коли небо нижче від землі.
В калюжі?
<laughs> Правильно. Коли дивишся у воду.
О, сюда, чиназес.
Зимою спить, а влітку шумить.
Муха.
Ні.
Пісюн.
Як він в тебе шумить?
<laughs> А взимку спить.
Річка.
Мама.
Ні.
Ночний клуб.
Ні.
Це зверек?
Ні.
<laughs> Це пісюн.
Лісь?
Майже, але ні.
Гай?
Вітер.
Ні.
Ні.
Совість?
Ні, вона зимою не спить.
А, річка, річка.
Блядь, совість.
Теж ні. Ну, поряд, це дерево.
Що це?
А, дерево.
А, чуєш? Щоб спереду погладить, надо ззаді полизать.
То це ж марка.
Ні, це пісюн.
Ну. <laughs>
<laughs>
Правильно.
Що не жує, але все пожирає. <laughs> Скажеш, пізюн.
Пісюн.
<laughs>
Ні, подожди, не пісюн, а вагіна.
Да, от з приводу пожирає я теж про це подумав.
Да.
<laughs> Ну, це загадка кончена, я вам кажу. В отверстие вставляется, веселье <laughs> начинается.
Ну, це понятно.
Що?
Пісюн.
Пісюн.
<laughs> Чим можна поділитися лише один раз?
Вітя.
Пісюном?
Пацаны, короче.
Блядь.
Один раз з дівчинкою поділився і більше його не бачив.
Красная головка, в дырку лезет ловко.
Азі, тримайся, не говори.
<laughs> Ну, я даже не знаю. <laughs>
Помада?
<laughs>
Ні-ні-ні. Та в яку дирку вона лізе, ну що, блядь, яка нахер помада?
Ну, в рот.
Це щось на прийомі у уролога?
<laughs>
А, це Красна Шапочка, типу, волку в пасть лізе, типу, з'їж мене, я не хочу жити в цьому світі жорстокому.
Дятел.
Дятел.
Ни хрен, не морковка, но красная головка.
Редиска?
<laughs> Редиска, блядь.
Не-не-не, ну це теж дурний ответ.
Ні, ну це точно вже пісюн. А всі знають, що пісюн – це кінець, і так співпало, що цей рік, як і наше шоу, добігає кінця. Тому хочемо побажати вам всього найкращого в наступному році, щоб якомога швидше закінчилась війна. Підтримуйте Збройні Сили України, особливо своїх друзів та знайомих. Саме завдяки ним ми іще живі. З вами були чиназиські приколісти Влад Дракула, Azzy Sky, Лис Арматура та Офіцер Цегла. Зустрінемось в 2025-му. З Новим роком!